Усім привітик, всіх рада бачити, хто завітав. Я сьогодні хочу підняти таку тему стосовно горщиків. Часто, коли я роблю якісь огляди, в мене потрапляють в кадр саме ось такі горщики з автополивом білі, і я чую <laughs> дуже багато критики стосовно цього, оскільки мені доводять люди, що в таких горщиках орхідея рости не може, і взагалі, що непрозорий горщик – це для орхідеї зло. Тим паче, що тут така майже закрита система, <laughs> мало того, що коріння не дихає і ще й не бачить світла, я взагалі знущаюся над орхідеями. Бувало і таке, так, звісно, таких коментарів небагато, але вони є. Тож сьогодні настав <laughs> час луни роси, яку вже пора пересадити. Вона вже близько трьох років в такому горщику росте, вже перехиляється так суттєво, тим паче цвітіння достатньо важить багато, і горщик сам не керамічний. Тобто хочу вийняти її і подивитися, наскільки корінцям там погано, як взагалі вони себе почувають, і перевіримо, чи міф це, чи правда стосовно непрозорих горщиків, і чи взагалі може орхідея гарно розвивати кореневу систему в горщику такого типу. І перш ніж виймати рослину з горщика, покажу вам трішки ближче цвітіння луни роси. Ще два бутончики має вона відкрити. Там був ще один квітоносик, я його зрізала, бо залишилось дві квіточки, вони почали відквітати і сенсу не було залишати його, тож я зрізала. А ці свіженькі, такі вони соковиті, поки залишаються і ще не відквітають. Це чудово, бо очікую ще дві квіточки, і буде краса. Досить яскрава вона. Я вже повторюся, що цей сорт мені подобається. В колекції його залишу. Квіточка досить плотна, має різноманітні барви. І ці жовтенькі защіпчики всередині такі на контрасті. Звісно, трішки пізніше вони вигорають, але все ж довгий час залишаються такими. Ось така гарнесенька красуня. І стосовно пересадки квітучої рослини, так, я так роблю часто, оскільки переважно я намагаюся не шкодити корінцям, і це така досить легенька пересадка-перевалка, і рослина зазвичай навіть не відчуває того, що я її турбую. Тому Квіти вона не скидує, ну, принаймні так раніше було. Є, звісно, такі сорти більш чутливі, які на будь-що реагують негативно. Сподіваюся, що з лунною росою все буде гаразд, і вона ще буде мене радувати своїм цвітінням. І покажу трішки ближче саму посадочку. Це такий невеличкий горщик, він, напевно, менший навіть, ніж дванадцятий. Садила я її сюди ще підлітком, здається, отримувала їх в два і п'ять. Ось, і за деякий час я її пересадила в цей горщик. Це партія із тих найперших, тобто їй вже десь роки три. І приблизно такий ж час вона тут знаходиться. Я спочатку думала, можливо, краще буде її весною або влітку омолодити, коли від шиї підуть корінчики. Тим паче, що вона так начебто проситься вже на один бік, і тут є. Але хочеться мені її все ж бачити в більш такому пишному цвітінні. І тим паче кущ дуже великий, листки надзвичайно потужні, і я думаю, що навіть якщо вона видасть звідси корінчики, їх буде замало, щоб потягнути таку величезну рослину, і ця ідея в мене відпала. Тож будемо зараз виймати її. Якщо е, рослина суха, звісно, краще полити, трішки пролити водичкою, але я поливала її приблизно тиждень тому, і все ж думаю, що корінчики там вологі, і має вона вийнятися досить добре. І ще скажу кілька слів стосовно поливу в таких горщиках. Як я розумію, що орхідею пора поливати? Зазвичай я не чекаю до того, щоб листочки стали м'якими, тобто так робити не варто, бо особливо коли орхідея квітне, їй потрібен полив такий, щоб коріння не пересихало, щоб вона не скидувала ні бутони, ні квіти. Тому я орієнтуюся на водичку, чи є вона ось там в цій дірочці, чи немає. І, звісно, я беру до рук горщика і пробую його, наскільки він важкий чи легкий. Якщо горщик легенький, ось в випадку вона перехиляється, перехиляється через те, що вона важка, але попри це я беру до рук і відчуваю, що горщик, він не важкий. Тобто орхідея полита тиждень тому, вона ще не встигла повністю просохнути, але е, не є Абсолютно суха. Зараз ми виймемо і насправді подивимося, в якому стані там корінці. Я думаю, що вони такі, що от-от вже пора їх поливати. Сподіваюся, що все добре видно. Давайте розпочнемо її витягувати. Чесно кажучи, це для мене теж буде сюрпризом, оскільки я це роблю <laughs> з вами вперше, ну, конкретно з цієї рослини, тому навіть не знаю, як там почувають себе корінчики. Можна зняти ось цю нижню кришечку, ось дивіться, наскільки видно, як вони попроростали вниз, і тут трішки недобре, є ось такі вузенькі дірочки. І крізь них вони просто фізично не пролізуть, тому цими корінчиками доведеться жертвувати, і я їх буду обривати. Так, це боляче на це дивитись, але по-іншому просто я не зможу вийняти орхідею. Нехай це буде три корінчики, але решта, щоб там гарно збереглись. Ось такий брудненький <laughs> залишився підносик, ну, тобто його треба час від часу мити, тому що там збирається водичка. Оп. Ось бачите, наскільки легенько все пішло. Так, нагадую, що ця рослина в мене в цьому горщику росте близько трьох років. І погляньте, яка коренева збережена за три роки цієї рослини. Я особисто не бачу тут жодного гнилого корінчика, можливо, там є всередині пустенькі, і то навіть ось ці, які були дуже глибоко, теж тверді. Буду міняти повністю ґрунт, ну, оскільки він вже старенький, і я думаю, що настав час це зробити. Ось так все забираємо. І заодно дивимося, які корінчики тут потрібно прибрати, а які залишити. В мене росте в цих горщиках десь, ну, напевно, відсотків п'ятдесят орхідей. Від азіатів до голландських я різноманітні в них саджу. Так, єдина проблема в них, що не видно корінців. Але якщо дотримуватися правил поливу, то, в принципі, корінцям, як бачите, живеться там дуже навіть таки непогано. Дивіться, які коси.
Садила, я так дивлюсь, що це, напевно, пінія з кокосовими чіпсами. Старезний мох, це, напевно, той мох, з яким приїжджала рослина, бо я часто давала в посадку його. От, і ось така у мене була посадочка, старі ось квітоносики, все на купу тут. Потрібно буде промити цю кореневу гарненько під проточною водою. Будемо вибирати їй якийсь інший горщик. Дивіться, тут навіть е, не довелося нічого прибирати. Всі корінчики зелені. І, до речі, навіть ті, що були в горщику, як бачите, вони так само мають зелене забарвлення. Е, ну, звісно, що якщо вони б, можливо, триваліший час там знаходилися, вони б стали ось такі більш жовті, але це нормальне явище, це хороші корінці, вони просто не отримують достатньо світла, щоб бути зеленими, але на їх здоров'я це абсолютно не впливає. Єдине, ось тут є такий, така частинка, але це корінчик був, наскільки я пригадую, зверху. А ось так виглядають всередині всі. Ось єдиний шматочок ось такого. Тому я нікого не закликаю, звісно, тобто в кожного свої умови е, вдома. І, можливо, комусь таке не підходить, але мені ці горщики зручні тим, що вони не потребують якогось певного особливого поливу. Я просто до нього підходжу, проливаю зверху водички, вона залишається в ось цьому, на межі ось цього піддону, тобто тут, як бачите, десь приблизно два сантиметри водички наливається і рослина п'є. І якраз цього об'єму води вистачає, щоб рослина десь приблизно два тижні спокійно собі перебувала і поступово отримувала вологу. Ось така краса, такі коси, я дуже задоволена. Я бачу по рослині, що з нею все гаразд, верхівка, листочки дуже гарні повиростали. Ну і, звісно, цвітіння, якщо б було все погано, то вона би так не виглядала. Ось так я покупала кореневу. І погляньте, тут майже жодного гнилого корінчика так і не знайшлося. І навіть ось там всерединці, де зазвичай корінчики псуються, вони в основному там в мосі весь цей час були, то навіть ці корінці всі тверденькі, не зелені, звісно, тому що були глибоко в посадці, але вони ціленькі і продовжують функціонувати. Ось така коренева.
Цього разу я не буду садити її в горщик подвійний, бо, якщо чесно, я його просто не маю в наявності, тому а, піде вона, напевно, на гніт. Буде гнотова посадка в прозорий горщик. Ось така краса. Підготувала я всі необхідні компоненти для посадки. Єдине, що планувала я гнотову посадку, проте гноту не знайшла. Трішки <laughs> не заплановано. Сьогодні потрібно купити, тому що треба мати інколи його <laughs> вдома, бо часто буває так, що треба вже, а нема. Ось тому буде не гнотова посадка, я пізніше протягну його крізь горщик. Буду садити ось такий горщик завужений, дуже гарно ростуть в ньому орхідеї. Тут непоганий об'єм і, в принципі, він влазить в такий керамічний для стандартних дванадцяти горщиків і залишається трішки тут місця для того, щоб гніт досягав до водички. Ось, а сам низ, дно не досягає до дна керамічного горщика. Тому дуже непогано, мені подобається, як ростуть в ньому орхідеї. І я думаю, що для ось такої кореневої такий горщик буде сам раз. Буду я використовувати кору пінії плюс кокосові чіпси. На дно покладу кокосове волокно, ну і, звісно, де-не-де буду прокладати живий мох. Тож, давайте розпочнемо нашу посадочку. На дно горщика я кладу невелику кількість кокосового волокна. Можна цього і не робити. Я часто останнім часом нічого не кладу вниз такого особливого, просто засипаю все корою і теж гарно ростуть. І тут вирішила зробити ось таку посадку. Буду намагатися максимально повітряно. І тепер приміряємо нашу кореневу в цей горщик. Думаю, що це ненадовго, бо я її розплутала і виявилося, що вона досить така довга. Напевно, через рік-другий доведеться знов пересаджувати її в більший горщик. Хочеться вирівняти кущик, тому що він дуже перехилений був, і орхідея не тримається. Дам квітоносик на опору.
Ось так вийшло. Дуже-дуже все тут компактно. Можна, звісно, було дати, можливо, більший горщик, ну, але вже як є, нехай буде. Трішки поросте і пересаджу його, її в інший, більший. Ось так вирівняли максимально. Можна ще посунути, щоб рівніше було. І починаємо засипати корою з кокосовими чіпсами. Десь там по краю я зараз дам трішки моху, щоб було більш волого. Я помітила, що Луна Роса дуже швидко просихає. Сорт такий, що любить попити. Тому я думаю, що гнотовий полив для неї це дуже добре. Звісно, що потрібно дивитися по сортах. Є сорти такі, що люблять воду, є такі, що люблять менше води, тому не всім підходять гнотові поливи або закриті системи. Ну, тобто ви спочатку садите в звичайну посадку і вже там потім вирішуєте, до чого схильна більше рослина. Зазвичай тих, хто більше любить пити, я саджу або в закриті системи, або ось такі такого плану, типу мокрі п'яточки, або знову ж таки ці горщики з автополивом. Вони практично нічим не відрізняються від тих мокрих п'яточок, просто там більш контрольовано можна доливати водички. Там є певна межа, і за неї не виходиш. А ось вже такі, як мокрі п'яточки, там можна перелити, звісно, більше води налити, і вона може стояти. Але зазвичай кілька крапель, і рослина випиває, і не потрібно навіть, щоб та вода там залишалася. Ну, принаймні, я е, з ними е, працюю за такою схемою. Досипаємо. Зараз трішки дам ще моху по краях, щоб було більш волого. Ось так швидко, легко, повітряно, просто засипала, де-не-де дала моху. І така посадочка вийшла, нічого особливого. Корінчики всі на місці, тут навіть таке серйозне скупчення їх. Все гарно видно, вже можна не хвилюватися, хто хвилюється за мої рослини, як вони там живуть в цих страшних непрозорих горщиках. Тепер Луна Роса в прозорому горщику, залишилось тільки дати їй гніт. І так помаленьку її поливати. Гнотовий полив дуже теж мені подобається, він такий е, Дозволяє давати рослині поступово вологи, і вона ніколи не буде перелита чи залита. Теж чудова посадка. Ось така у мене красуня. Можливо, навіть і опору не буду давати. Ось так вона тримається і вже зовсім навіть не перехиляється. Для кущика Луни Роси я обрала ось такий керамічний важкий горщик, тому що тут досить великі листочки, і швидше за все, що весною вони будуть знов рости нові, тому, щоб вона не перехилялася, ось такий горщик буде в сам раз. Тут, нагадаю, що буде гніт. Ось так я її сюди розміщую. І, відповідно, там залишається ось така десь відстань до дна. Там буде проходити гніт і якраз таким чином пити водичку. Дно цього горщика не торкається дна цього горщика. Ось так вони в мене будуть разом стояти. І ось сама квіточка. Думаю, що вже щаслива, бо дуже було тісно їй в попередній посадці. Ось, то сподіваюся, що їй сподобається нова, і вона буде так само гарно рости в мене, як в попередній. І ось покажу ще кілька рослин, які в мене ростуть в таких посадках вже досить тривалий час. Вони просто тут близько, і я можу їх познімати, бо багато там в глибині. Повірте, в мене дійсно багато рослин росте в таких посадках, і жодних проблем в мене з ними не було. Це, до прикладу, дивіться на квітоносику, гібрид чотириста сорок чотири в мене підписаний, але він вже там отримав назву. Я його називаю рожеві щічки, фото вставлю. Росте вже дуже давно, теж посадила його десь недавно після того, як отримала, бо там наросла гарна коренева, і я з два і п'ять його посадила в ось такий більший, бо попередній, що я показувала пересадку з луною, там менші горщики, тут об'єм більший. Сюди гарно садити ті, що ростуть в дванадцятому горщику. Ось, і вже кілька років ось так чудово вона росте і, як бачите, квітне, гарно себе почуває. Е, наступним в мене росте мій Нептун. Теж жодних проблем, квітне, е, ідуть завжди корінчики від шиї, нові листочки. Тобто рослинка себе добре почуває теж в такому горщику. І я зовсім не хвилююся за нього, бо знаю, що все там добре. Е, ще одною є така досить вибаглива рослинка, це піскара метелик. Вирішила теж мені квітнути. Вона постійно любить ось так Давати багато корінчиків від шиї і їх закуклювати. Це <laughs> нормальне явище для неї. Але, як бачите, росте. І всі листочки в тургорі, дивіться, які тут лопухи величезні. Ну, тобто все гаразд. Ще в мене так росте Сантрівер, або, не пригадую, якийсь там номер ішов теж в цій орхідеї. Вже збирається розкривати першу свою квіточку, випустила такий досить гарний квітоносик. І знову ж таки, подивіться, рослинка почуває себе чудово. Ось так, тому не бійтеся цих <laughs> непрозорих горщиків. Я думаю, що якщо з ними подружитися, якщо, ще важливо, орхідея садиться туди здорова, з ростущим корінням, то повірте, жодних проблем у вас з нею не буде, вона не буде капризувати, і вона прийме цей горщик, прийме посадку в ньому і буде чудово розвиватися. Звісно, не варто садити орхідеї з поганою кореневою або якісь хворі, тому що тут слід контролювати все і бачити, що всередині горщика. Це варіант не для таких орхідей. А коли вона здорова, активна, все в неї добре, спокійно садите і не хвилюєтеся. Ось я щойно взяла в руки горщик рожевих щічок. І, як я розумію, що пора пити, як я вже говорила, беру просто до рук горщик, ось так його е, перевіряю на важкість, якщо він легенький. І тут же видно навіть по деяких корінцях, що вони такі трішки сухі, водички там немає. Відповідно, рослині потрібно підлити воду. Скільки я лию води, теж зараз покажу. Беру я просто водичку, звичайно, і лию ось так поверх до межі цього піддону, щоб вода не переливалась, і залишаю просто її там, щоб орхідея собі пила. Якщо це зима, до прикладу, то, звісно, краще не переливати, можна давати потрошечки дозовано, щоб орхідея тільки випивала і там залишалося сухо. І все залежить від того, наскільки у вас холодно чи жарко, наскільки швидко орхідея випиває воду, пересихає. Тобто тут дивитися з поливом по своїх умовах. Але скажу з власного досвіду, ніколи не було проблем, коли вода досягала краю і була там на дні, тобто залишалося все зазвичай нормально, нічого не гниє. Як ви бачили по пересадці Луни Роси, внизу корінчики теж не підгнивають, а вода там практично завжди присутня.
Ось, і так я роблю зі всіма. Хтось пересихає швидше, хтось повільніше, тобто це все треба перевіряти, щоб не перелити. І скажу, в таких горщиках перелити насправді дуже важко, бо тут є дозування. І так само можна давати добрива. Постійно я залишаю добрива і нічого, нічого там не горить. Все з ними добре. А ще зараз я покажу, як росте мій спот леопард. До речі, в цьому сезоні він проквіт триліпсом, бо він в мене квітне зазвичай або метелик, або триліпс. З одного боку так, з іншого так. Цьогоріч він в мене триліпс, видав ось таку гарненьку гілочку великих крупних квітів. І покажу зараз його посадку, <laughs> тільки не лякайтеся. Я розумію, що це, напевно, страх орхомана побачити рослину в такій посадці, але на той момент в мене не було горщика, це було дуже давно. І я вирішила ризикнути, знаючи, що рослина не дуже вибаглива, і посадила його ось так. Крім того, що це закрита система, це ще й непрозорий горщик. Я спостерігала за ним після посадки, чи нормально себе почувають листочки верхні, чи все гаразд. Ну, тобто я зробила висновок, що рослині добре, і вже досить тривалий час, напевно, десь два роки, він в мене ось так росте. Виймати поки не збираюся, бо не бачу в цьому сенсу, корінчики ще зверху так сильно не наросли. Хоча горщик досить важкий, я думаю, що коренева там гарна. Як я поливаю рослину в цьому горщику? Тут все по принципу попередніх. Спробувала його, чи легенький він, чи важкий. Якщо легенький, просто на дно. Не занадто багато, десь приблизно ось так сантиметр, наливаю водички, рослина випиває, розподіляє вологу по всьому горщику і все. І як бачите, ось так чудово він в мене квітне і гарненько росте. Ось, поділилася я з вами своїм досвідом стосовно цих горщиків непрозорих. Це є тільки моя думка, тобто я нікому абсолютно не нав'язую, можливо, в когось був негативний досвід. Тобто показую, як це все відбувається в мене. Знаю, що багато людей <laughs> мене, напевно, засудять, але ну, це, це мій вибір. Мені подобається, як ростуть в мене орхідеї в такій системі. Ось, тому діліться своїми посадочками, як почувають себе, в яких посадках найкраще у вас орхідеї, дуже цікаво. Якщо виникли якісь запитання, буду рада відповісти, запитуйте в коментарях. Тож, всіх була рада бачити, всім бажаю гарного, спокійного дня і до нових зустрічей!